Гірка правда, яку ви повинні знати і змиритися з нею, якщо ви збираєтесь худнути, при цьому себе не обмежуючи в розслабленні. Частенько дозволяти собі жирненьке і солоденьке, навіть вписуючись в калораж. То схуднення буде відбуватись, але воно буде трохи повільнішим, ніж якби ви притримувались би всіх обмежень. Ну, як мінімум того, що після, наприклад, гуляночки наш організм буде займатися спасінням того ж організму, а не схудненням. Солодощі та жирна їжа дуже часто не насичують надовго, тому вам швидше буде хотітись чим-небудь підживитися, і є ризики з'їсти щось зайве. Але ж так худнути набагато легше, і вирогідність протриматись довше, ну, дуже збільшується. Загнати себе в строгі рамки – це взагалі не варіант, а як на мене, то це повна жопа. Я вже це проходила і, чесно скажу, більше не хочу. Та просто ставте собі адекватні цілі і сроки на схуднення, і тоді у вас все обов'язково вийде.